Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Альона Патинок цікавиться, чи є в українській мові слово «спасибі», яке дуже часто використовують ведучі новин. Відповідаю – так. Вдячність можна висловлювати словом «спасибі», яке живе в наших писемних пам'ятках із 16 століття. Воно походить від сполуки слів «спаси Боже». Ця сполука з часом зрослася в одне слово «спасибі». Більш поширеною етикетною формулою висловлення вдячності є слово «дякую». Підсилити вдячність можна словами «дуже» або «красно». Дуже дякую. Красно дякую. Отже, краще сказати все ж таки спасибі чи дякую. Неважливо. Яке з цих слів виберете ви? Знаєте, що сказані ці слова від щирого серця допомагають нам стати ближчими. Вони передають енергію добра і світла від однієї людини до іншої. Тож шануймо одне одного, грамотно висловлюючись.